Всім привіт! Ви на каналі Чемпіон, і в цьому відео я буду знімати е, про таку акцію, тому що, ну, я зараз вирішив трохи трохи частіше знімати відео, і в, це така акція про, ну, про футбол в честь збірної України в футбол, тому що української сили в футболі вистачає, щоб змагатися в мировій арені. І у нас тут дванадцять таких е, упаковок, карток. І ми, і ми будемо збирати. Я ще знаю, що є ще в якісь жовтих упаковках, але я їх в магазинах не бачив. Е, і ще є, я чув, що є ще альбоми, але я теж їх не бачив. І ще я знаю, що є, є епічні картки, але з якою рідкістю вони випадають, я... Ну, там, типу, падають в епічних, я, як, я як знаю, падають е, персонажі, які зіграють за збірну України. Тому буду вболівати за збірну України. І зараз у нас, у нас дванадцять пакетиків, і я, я, я хочу розпакувати. Можливо, ми зараз знайдемо епічну, тому що я, як знаю, за неї е, дуже ух, хотять її отримати. Ну, їх там, ну, не одна ж епічна картка. Так, це я, це як зрозумів, звичайно. І це у нас Руслан Маліновський. Це така картка. Така картка, знаєш, вони менше, ніж там, знаєш, як були А Т Б Арена, як були такі, вони прям менше. Але, але отакі картки. Така прикольна картка. І тут ще код є, де можна, типа, підтримати гравця, активу гравця, чи це гравця, чи команду, я точно не знаю. Коротше, і я про цю акцію буду, я буду знати більше відео, я хочу забрати всю колекцію. О, Георгій Бущан. Така картка. Прикольна. Так. Так, вже два розпакували. І я хочу знайти щось таке епічне, тому що, тому що я, тому що я футбол, я не прям фанат, ну, не, ну, не можу сказати, що мені прям взагалі не подобається. Ні, я, я футбол дивлюсь. Максим Таловеров. Така картка. Прикольна. Так, тепер давайте розпакуємо цю, цей пакетик. Так, так, що вболіваємо за Україну на футбол. Це повторка. А, ні, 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 не повторка. Це Юхім Конопля. Мені просто чимось схоже на оцього прям. Там, знаєш, так, спочатку мені здалося, а ні, вони різні. Так, давай тепер цей пакетик розпакуємо. Якось ми швидко е, розпаковуємо, ну, що робити? Ні, а я тут побачу, що вона епічна, так же. Кстати, от я зараз. Це у нас Олександр Карасаваєв, Караваєв, коротше, і зараз. Я просто хочу вам показати, що бачите, тут є. Тут вони такі, як сиреневий кольора, а у цього синій, як бачите. Легенда! Це звичайні картки. А це легендарна. Я навіть спочатку не поняв. Блін, а це легендарна картка. Ви бачите? А якою у мене вона випала? Першою чи якою? Блін, це круто, у мене легендарна картка. Я, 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 я затупив. Це Микола Шапаренко. І, кстати, що можу сказати, що всі картки різні мені поки попадаються. Але я не знаю, скільки в колекції, по-моєму, двадцять чотири, але я можу помилятися. Типу, це так. Сумніваюся, мені здається, їх можливо більше все ж таки. Мені випала легендарна картка. О, це повторка. Так, це повторка. Вот. Так, ну, нічого. Е, от цікаво, мені випаде Месі или Роналдо. Жартую. І сподіваюся, що вони тут будуть. Так, Денис Попов. А, ні, це в мене ж вже є картка така. Так? Ні, ні, нема, нема. Все, все, все. Це нова. Так, давайте цей пакетик розпакуємо. Якось ми швидко розпакуємо, но... Віктор Циганков, легендарна. Єма, це дуже круто. Але в мене є питання, є ж, є ж епічні картки? Типу, це, це звичайно, скоріш всього, є епічний, легендарний, у мене вже дві легендарних, так ще й різні, блін, це круто. А, легендарний, по-моєму, які грають за збірну України. Коротше, там ще в жовтих упаковках, я не знаю, що це. О! Владислав Ванат. Ну і вот така, ну і вот така у нас картка. Прикольно. Кстати, у нас поки що падають всі нові картки. Просто чому я не хочу дуже довго відео розтягувати, тому що в мене взагалі всі відео йдуть так довго. А тому я хочу швидко розписати, тому що якщо воно буде дивитися довго, ви його дивитеся. Щас. Опять. І хто у нас тут, тут зараз падає? Roman Ямерчук. О, кстати, як мене звати Roman. Кстати, що можу сказати, що ця акція, вона не дитяча, типу, навіть дорослий, який фанат футболу, він може спокійно збирати цю акцію. І все. І все. І, кстати, в кожній картці ще є свій номер. Типу. І, і останній пакетик. У мене там є ще, ну, але я їх хочу оставити на, на інші відео. Ой, і теж нові Олександр Піхальйонок. Така картка. Звичайно. І що можу сказати, що мені з дванадцяти пакетиків випало одинадцять нових карточок. Зараз я їх розфасую.
Все. І от у нас вот такі картки. От, одинадцять штук, і така ще повторна. От. І у мене таких одинадцять карток. Мені випало дві легендарних. Я точно рідкісті всіх не знаю. Я, я так знаю, що я зараз для мене все, все нове, коли почав знімати. Тому я поглянув вже в неті, які є рідкісті. Ну, мені випало дві легендарних. Я думаю, що це саме рідкісне, що може бути. І в мене їх дві, тому круто. Таке було відео, я буду знімати про цю акцію ще відео. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім удачі, всім пока.